Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, героєм країни, військовослужбовцем Збройних сил України, старшим солдатом Будановим Юрієм Вікторовичем, який народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Навчався у середній загальноосвітній школі номер дванадцять. У Жовтоводському професійному училищі номер тридцять п'ять здобув середню спеціальну освіту за спеціальністю електрослюсар по наладці шахтного обладнання. Проходив строкову військову службу. Працював на Жовтоводському м'ясокомбінаті «Гарант Метис Інвесті», Північному Г З К міста Кривий Ріг. Юрій добровільно прийшов до Р Т Ц К та С П і був призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Служив навідником розвідувального відділення. Загинув двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Юрій Вікторович був добрим, надійним та відповідальним чоловіком, люблячим головою родини, найкращим дідусем для своїх онуків. Любив працювати на землі, займався сільським господарством, стояв на захисті своєї країни, віддано боровся з російськими окупантами та вірив у перемогу. У захисника залишилися мати Ніна Олексіївна, дружина Наталія Леонідівна, син Євген та двоє онуків Тімерлан та Максаліна. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного із нас. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять загиблого героя, старшого солдата Буданова Юрія Вікторовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні знову ми втрачаємо найдорожчих нам людей, втрачаємо справжніх героїв, які не народились, але стали героями. Тому що, вдівши на себе військову форму, вони стали нашими захисниками і оборонцями. Ми сьогодні проважаємо тих людей в останню дорогу, особливо воїна Юрія, який віддав те, що є в людини найдорожче, своє життя за нас з вами. Ми повинні все це добре оцінити і пам'ятати, якою дорогою ціною нам вдається оця свобода і мирне небо над головою. Ми повинні добре про це усвідомлювати, що війна не тільки йде на лінії зіткнення, але й по всій Україні. Ми свідками є того, що вчора вдарили по Полтаві і багато постраждало людей, і більше п'ятдесяти чоловік є загибших. Це все є наслідки того, що людина втратила совість і втратила людську гідність, щоб бити по мирному населенню, а особливо по навчальних закладах. І ми повинні відстояти свою незалежність. Воїн-герой Юрій вклав своє життя в велику перемогу, в камінь фундамент кинув для того, щоб збудувати міцну і незалежну Україну. І ми повинні бути добрим тилом, допомагати нашим воїнам всім, чим можемо. Не може кожен воювати, то повинен допомагати, повинен підтримувати на всіх рівнях. І тоді ми дійсно, як одне ціле, здобудемо перемогу. Воїну сьогодні хай Господь дарує Царство Небесне і вічний спокій, тому що ми чули в словах Євангелія, які Ісус сказав, і ті, що творили добро, воскреснуть для життя вічного, а хто чинив зло, тоді воскресне для суду Божого. І воїн творив добро, бо віддав найдорожче, що є в людини, своє життя за нас з вами. А більшої любові, як каже Ісус, немає понад ту, хто душу свою покладе за друзів своїх. Він віддав своє життя за нас з вами. Ми повинні про це добре пам'ятати і усвідомлювати, яка велика в нас є ціна свободи і мирного неба. Царство йому небесне і вічний спокій. Слава Україні!
Воля, свобода дається великою ціною. Сьогоднішній день чоловіка, якого ми проводимо в останній путь, у вічність, тому доказ. Велику ціну ми платимо, Україна, за свободу і за нашу волю. В окупації ті люди, які там знаходяться, українці, не доведи Господь там кому десь отак от оказатися в тій стороні. Ворог знущається над людьми, над нами. Війна або закінчиться нашою перемогою, або ворог, його одне завдання знищити націю українців, вас, вас, мене вмісті з вами. Тому нація повинна зрозуміти на сьогоднішній, тільки єдність наша може вистояти проти клятого ворога. Дощ нам не завада. Ми проведемо цього чоловіка, цього воїна, який загинув рік назад. І два роки, скільки б це не було, ми проведемо його достойно. Для нас немає різниці, чи вчора герой загинув, чи це рок, рік або два назад. Тому викажемо цьому достойному чоловіку свою шану і повагу. Вони заслуговують того. А тому ми, як завжди, слід оцьому воїну, який заслужив і перед небом, перед нами, перед землею, щоб ми стояли на колінах не тільки тут, а приходячи на пантеон, схиляли голову і сумували за ним. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Для них, як і для нас, Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Герої не вмирають! Ці хлопці будуть жити вічно в нашій пам'яті, поки ми живі. Наскільки заслуговують наші потомки, будуть пам'ятати. Ну, це вже інша історія. Але ми повинні виховувати дітей своїх, внуків, а діти наші правнуків майбутніх, щоб пам'ятали, що свобода дуже достається великою ціною.